Переправляємося до Британії, в британський твіттер, скажімо. Ну, він не належить британцям, але британської Міноборони. І є традиційне ранкове зведення від британської розвідки. І вони оцінили заяви такого персонажа, як колишнього ватажка бойовиків угруповання ДНР, так званого міністра оборони колишнього і воєнного злочинця Ігоря Гіркіна Стрілкова. І розповідає, що після перебування у складі батальйону угруповання ДНР підкреслили бурхливі дебати щодо ведення війни саме з вуст Ігоря Гіркіна, які тривають у безпековій спільноті Росії. Цитуючи повідомлення, проаналізували виступ, скажімо так, 6 грудня цього року, зрозуміло, Ігоря Гіркіна. І що відомий російський націоналіст і колишній офіцер військової розвідки заявив, що провів 2 місяці у складі начебто батальйону ДНР на передовій. І сказав, що цей про його досвід виявив кризу стратегічного планування операції Росії в Україні. Гіркін також висміював нинішній акцент російської армії на будівництві великих позиційних оборонних споруд, ставлячи під сумнів їхню корисність у сучасній війні. Отже, оцінили те, що Гіркін робить досить успішно, не воює, а критикує на камеру Міністерство оборони Російської Федерації. У розвідці це все проаналізували і дійшли до наступного висновку, що чутки, які поширювалися, перепрошую, в соціальних мережах протягом останніх 48 годин про те, що начальник Генштабу Росії Валерій Герасимов міг потрапити під відкіс, тобто його мали звільнити, британці не можуть перевірити, чи це насправді так. Але напруга між групами, тобто Міністерством оборони Російської Федерації, вагнерівцями, ДНРівцями і також от в групою ФСБ, начебто до якої належить Гіркін, це проект ФСБ, йдеться про те в британській розвідці, що напруга між групами, ймовірно, поширюється на верхівку військової ієрархії Росії. Хто входить до оцієї верхівки військової ієрархії Росії, британці не називають, але можна здогадатися, що це, відповідно, і генерал Герасимов, і Шойгу, який не до генерала ніколи, в принципі, не воював, не має досвіду бойових дій, тільки на посаді МНСника головного російського, там гасив в Сибіру пожежі та іншим займався та бігав з Путіном по палатках шишечки, шукав в грибах, в наметах, перепрошую, палатка російська. Ось таке от зведення від Міністерства оборони Великої Британії, що є конфлікт, і вони його підтверджують.
А він, цей, що гасив пожежі, зараз гасить п'яті точки російського військового керівництва, тому що вони абсолютно не розуміють, що сталося. Той же Суровікін, генерал Армагеддону, як вони його називають, використовував тактику килимових бомбардувань в Сирії і вирішив спробувати тут те ж саме, але в Україні, тільки з таким невеличким нюансом. В Сирії не було систем ППО, які можуть збивати їхні літаки, а тут вони є. І тому от в статистиці Генштабу в щоденних ранкових зведеннях ми не бачимо суттєвого збільшення вже упродовж тривалого часу в кількості літаків, збитих чи гелікоптерів, бо росіяни намагаються по мінімуму їх використовувати, інакше це все буде просто приземлятися одразу, включно з їхніми пілотами, бо скліпати новий літак ще можна, в принципі, як-не-як, а от натренувати нового пілота – це вже завдання, знаєте, не таке легке. Тут уже не йдеться про якусь там технологію. Це роки, це практика, це тренування, це випробування і так далі. Тому не все так просто, як вони собі думають, але тим не менш, що росіяни зараз говорять у своїх пропагандистських ефірах, їхні пропагандисти якось мали би виправдовувати той факт, що Київ за 3 дні не впав, а Україна за тиждень. І вони говорять стандартно, що вони вже не просто воюють з найомниками НАТО, як вони це говорили, а готуються до війни з Північно-Атлантичним альянсом.
Ну, це вони для чого це заявляють? Пропагандистам більш чим переконаний була дана відмашка, щоб пояснити внутрішньому електорату російському, пояснити оці от провали на полі бою проти України, що вони не піднімають ставки, зрозуміло, що їм невигідно вступ Північно-Атлантичного альянсу у війну, у цю, як вони називають, спеціальну військову операцію, бо ну, це триватиме кілька днів. Зрозуміло, що не залишиться там від Росії нічого. А вони от тиражують цю ідею, що начебто воює проти Росії весь колективний Захід, проти до війни 11-ї економіки світу, ледь не півсвіту повстало, півпланети. І тому їм так важко насправді. І намагаються таким чином пояснити. А сьогодні ми також описували, що і Соловйов розповідає, що потрібно підняти вік, тривалість строкової служби на Росії, бо, як бачимо, готують до багаторічної війни проти України, щоб постійно таке було. Таке готують інформаційне підґрунтя. І, до речі, про НАТО і по те ж цій історії, що вони розповідали, що бачили і афроамериканців на Донбасі, і представників і англосаксів, які бігали ледь не цілими БТРГ присилали сюди. І для росіян з'явилася з Британії позитивна новина, що дійсно британські військові брали участь в операціях на території України. Я більше переконаний, що не розтиражують цю інформацію, що дійсно тепер воюють, є підтвердження про англосаксів, але це зовсім інша інформація, вони не в воєнних діях брали участь. Про що йдеться? 12 грудня Роберт Магован, це генерал-лейтенант британських морпіхів, розповів про те, що військові з Британії все ж таки брали участь у певних спецопераціях на території України. І розповів він це виданню The Times. Щодо деталі, Магон почав з того, що морські піхотинці прибули в Україну ще в січні 2022 року, і причина прибуття – впевненість у близькому вторгненні РФ на потреби захистити британське посольство. Дійсно, відправилися ще до повномасштабного вторгнення. Кількість штук британських морпіхів, їх було 350. Вони прибули до Києва та брали на власне участь у евакуації до Польщі британських дипломатів. Згодом у квітні військові знову прибули до України. Це був їх другий візит 350 британських морпіхів. І 10 квітня до Києва з неоголошеним візитом, як відомо, прибув тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон.
І, як відомо, тоді історія там особиста охорона, нацбезпека Боріса Джонсона, не Боріса Джонсона, а прем'єр-міністра Великобританії, навіть публічно закликала його цього не робити, не їхати до України. І були статті на The Guardian, інтерв'ю роздавали, кажуть: "Окей, Боріс, заспокойся, не рвися в Україну, не варто, бо це небезпечно". Він все ж таки поїхав, ну і за ним відправилися морпіхи, відповідно.
Ну, Джонсонюк базований мужик. Він нас дуже гарно підтримав. Досі виступає таким спікером від України на міжнародній арені. Сподіваємося, що він таким і надалі залишиться.